Привіт, дорогий М Д П У! Давно не бачились, але не через те, що ми тебе забули. Просто ми тепер живемо в столиці і працюємо в одній з найкращих шкіл міста Києва.
Ми знаємо, що останнім часом тобі було дуже нелегко, але ти тримаєшся, і ми дуже пишаємося тобою. Сьогодні твій день, твоє свято, і ми хочемо побажати тобі нескореності, незламності.
І повернутися у рідні стіни на рідній землі під українським прапором. З сторіччям тебе!
Твої випускники, сім'я Рудковських.
Любий мій Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького. Я, Кузнєцова Аліна, випускниця бакалавріату за спеціальністю нуль дванадцять дошкільна освіта. Вітаю тебе з днем народження! Щойно вступивши до лав студентства, мені випала нагода відсвяткувати твоє дев'яностоп'ятиріччя. Я пам'ятаю ці фанфари, радість, надію у майбутнє. Все це було немов учора. І ось минуло п'ять років, я вже на порозі отримання диплому магістра, а ти все такий же незламний, сильний і надійний, святкуєш сьогодні своє сторіччя. І незважаючи ні на що, ти продовжуєш дарувати знання тисячам студентів, які є рушійною силою і майбутнім нашої країни. Я особисто вдячна тобі за неймовірні студентські роки, за можливості, які ти мені дав, і за дружні зв'язки. І, звичайно, за те, що я маю змогу реалізувати себе як фахівця. Я бажаю тобі багато наснаги, талановитих та цілеспрямованих студентів, відданих своїй справі викладачів, адже попереду ще так багато викликів, які будуть робити тебе тільки сильнішим. З днем народження, М Д П У!
П'яти років я провела в стінах цього закладу, в стінах Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Були і різні моменти, і, наприклад, коли ти приходиш на пару, не підготувавшись, і робиш вигляд, що ти все знаєш, але насправді всю ніч спілкувалася зі своєю сусідкою по кімнаті. Дуже добре пам'ятаю, як влаштовували різні заходи, такі як осінній бал, змагання з волейболу. Пам'ятаю міс університет, коли ти відчуваєш себе справжньою принцесою. І, звісно, кожного викладача, який підтримав той момент, коли ти думаєш, що зовсім нічого не розумієш і нічого не знаєш.
Університет прожив важкі часи, це ковід, це війна, і я впевнена, що найкраще воно лише попереду. Бажаю квітнути, розвиватися все більше і більше. Мої вітання!
Вітаю! У цьому непростому дві тисячі двадцять третьому році я стала випускницею Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького за спеціальністю середня освіта музичне мистецтво. Попри всі складнощі, що трапилися за останній час, я з гордістю можу казати, що я стала частинкою найпрекраснішої університетської родини, яка дала мені змогу стати на шлях до реалізації у моїй майбутній професійній діяльності. З нагоди такого великого свята сторіччя нашої альма-матер хочеться побажати міцного здоров'я, сил та творчої наснаги всьому колективу університету. Хай кожен студент і надалі відчуває тепло, те тепло і професійну компетентність, яку дають нам найкращі викладачі цього закладу. Зі святом!
Всім мої вітання. Мене звати Аліна Сеніна, і я є студенткою Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Наразі в цей день хочу привітати свою альма-матер і всю нашу велику університетську родину з ювілеєм. І я хочу побажати рідному університету розвитку, найкращих студентів і, звичайно ж, мирного неба у мирному Мелітополі.
Англія – одна з тих країн, хто перші прийшли на допомогу і відкрили свої двері для багатьох українців. Тоді перед урядом Англії постало питання, як забезпечити ці сім'ї всією необхідною допомогою і підтримкою. Урядом було створено програму, яка називається Ukrainian Support Team. Ця команда складається з двох груп. Перша група – це британці, це ті люди, які допомагають українцям з усіма фінансовими, матеріальними та правовими проблемами. Інша команда – то українці. Це команда, яка є основою психологічної та моральної підтримки співвітчизників в Англії. Я є частиною другої команди, я є інспектором у справах біженців, а також є державним представником програми Mental Health Support for Ukrainians Refugees. Наша основна задача – забезпечити українців всією необхідною психологічною підтримкою на будь-якому рівні. Наша задача – допомогти, підтримати, надихнути. Мій улюблений університет і просто неймовірна команда викладачів. Я дякую вам за те наставництво і за той досвід, яким ви ділилися зі мною на протязі багатьох років. Я хочу, щоб ви завжди пишались своїми студентами, де би вони не були.